Діля. Що там у долині за натовп? Це наш товариш слон. За кілька хвилин він влаштується у почесному ряді під звуки лебединих фанфар, акомпанемент сердини та її водної групи. А ось і кенгуру скаче. А зозуля влаштувалася у ложі на балконі. Вже милується чудовою процесією, і за якусь мить почнеться свято під добрим поглядом великого Каміля.